Всім привіт, братики. Привіт-привіт. Давно ми не грали в Battlefield REDSEC. У мене там завалявся один топчик з Віталіком в дуосі. Хочу його сьогодні вам показати. Пишіть свою думку. Battlefield виграв, чи все-таки Warzone перемогла? Де онлайну більше? Що ви граєте? Що цікавіше вам дивитись? На які трансляції ви заходите? По Warzone, по REDSEC, які відео ви дивитесь? Що обрав ти? Battlefield REDSEC чи Call of Duty Warzone? Ну що, перейдемо до геймплею. Ну а перед цим став лайк, пиши коментарі будь-які, щоб продвигати це відео в рекомендації. Приходь на трансляції, стрімлю кожного дня шістнадцять нуль нуль, як і на YouTube, так і на Twitch. Всі зборочки є в телеграм-каналі, різні новини, анонс стрімів. Все є в описі, ну ми перейдемо до геймплею, до переможної каточки. В кінці я дав таких два гарних шотіка, братики. Перейдемо до відео. А що ти ППшку викинув з лодаута свого? Чи це не твоя?
Та випадково.
На, на, на.
Випадково щось.
Вона в мене. двадцять чотири патрони.
Апгрейд на ППшку надо тобі?
Да, да.
Це буде R P G.
Там спереді є люди, напевно. Бач, визвали цей ящик.
Не падає мені снайпа. Угу.
То ящик кинули, людей нема?
Знову наче щось дропнуло.
Да, на криші вони, на криші вони. Дав в голову. Ай-яй-яй.
Підійти до них?
Ну вони на криші сидять, не знаю, чи, чи ми дійдемо до них.
Давай, ти дивися, я буду підходити.
Давай. Ти підійдеш, то я теж підбіжу. Вони ще з кимось воюють там.
Ну, не пікаються.
У мене щось, у мене тут щось катається.
Вертушка ззаді.
Танк чи що? А, це вертуха. По мені стріляли, як будто би.
Ох, єбать. Ось ця машинка. Він по мені хуярить.
Тікають вони.
До тебе підійду, мені щось стрьомно стало. Над тобою дрон, над тобою дрон.
Там вийшов, вийшов. Це мій, це мій, це мій, я дивлюсь.
Ну, понял.
Той перебігає ось сюди. Перебіг вже, отут.
На штурмовку є патрони?
Да. Не знаю, це на штурмовку.
Да. Да, ну мені не підійшли чогось. Тю.
На, на кулемет, тут на кулемет і штурмовку отдільні. Машина якась дивна.
О, Хедхантер беру.
О, нормально. Що, погнали, не так далеко.
Не так і далеко. Ага. Паркур не вдався, да?
О, я ще в кущу застряг. <laughs> На зелені є от справа тут у нас.
Багато де є.
Багато де є, а плиток нема. Вони як будто на криші там. Чи що?
Наше здання. Чи біля? Ні, біля, біля, біля. Стоїть. П К. Все, ноль патронів. Пиздец. Мені ган треба з когось.
Залутаю його, залутаю його. Тут і снайпа є.
Ти зміг вилізти? А, зіпка.
Та, по зіпці. Тут плитки є, патри, тут все є.
Хорош. Ну, снайпа в нього зелена.
Стріляють, стріляють по мені. Не розумію, звідки. Десь з зони чи що?
На криші десь, десь у нас тут, у нас тут, у нас тут.
Бачу, бачу, бачу.
Пушать.
По м'ясу він, одне хп в нього.
І в мене. Він low, він low, він low.
Бив, бив. Я вбив його.
Хорош. Надо було, блядь, не... А я дальше закидую, думаю, він не піде. Він, сука, доіграти хотів.
А що місія провалена? Чи ми якусь ще місію брали?
Охоту брали.
То ми ж били охоту, чи ні?
А, чё странно. А може нову взяло сразу?
Спереді люди, спереді люди, отут точку дали. Да, он там приземляється. Біжить ось.
Ніхуя не бачу, тільки вибухи.
Бив, бив.
Ну це ти зрячий. шістнадцять метрів. Вже пече, пече п'ятки. Давай лівіше.
П'ятки печепли, тут нема вже. Ні, ще є чотири. Що це дві людини за нами дивляться, якщо.
Я ліво дивлюсь.
Щось інше? Типа ця снайперка погана чи всі. О, тут є люди, я не стріляю.
Угу. Чуть-чуть, чуть, що всередині вони.
Я теж чую, я теж чую щось.
А, він уже вих... Він пікає, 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 пікає. Дайте жить, дайте жить.
Бив, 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 бив. Ти жив?
Хорош.
Там ще один.
Да-да, я нормально. Вже п'ятки бинтую.
Я добив того.
В'єбав по ньому.
Дав, ба... Все.
Пізда йому.
Nice. Я ще розбив ти ракеткою.
З РПГшки.
Нормальне R P G, ні?
Ну, нормально.
Засипало його. А що це його нема трупа даже?
Очень даже.
Де труп?
К- Короче, взорвали вщент їх, все, і лута немає.
<laughs> Ілу зірвав.
<laughs> От тобі реалізм. Тут рядом custom weapon.
Що? О, я б взяв.
М, Якщо треба.
Де? А, ось я бачу.
Я не знаю, мені брати снайпу мою чи ні. Ладно, не надо. Буду з міні-скаутом. Да, плиточки з них понадобились би.
Де скільки плиток? У мене є шість. Поки живем. Так треба десь в зоні запустити якогось дрона. Танк на карті, бачиш?
Ні.
Ну і далеко взагалі. Так, тут нормально запустити дрон чи фігня? Я пускаю дрона, подивлюсь, що робиться.
Давай.
Спину прочекаю.
Я буду внизу бігати.
Так, спина чиста. Спереді близько нікого немає. Танк он там далеко, не знаю, бачиш метку, не бачиш. З цієї сторони ще люди.
Бачу. Де? Полево?
Да, ліво, вишка снайпера того.
Зліва? А на крані нема?
С...
Наче ні.
Ні, спригнули, вони отут. Ну танк можна не боятися, в мене є Р П Г і в тебе теж має бути.
У мене дві штуки, два вида.
А, ну все, в мене є один вид.
Тільки попасти треба.
Тут плитку візьми є.
Дякую.
Так, треба якесь укриття, блін. Оцих на зелені можна якось прийняти їх, ні? Що за взрив?
Можуть мешачить.
Вони вже можуть близько бути. Вони з кимось стріляються, да, отут в упорі. Нокнув одного. Другого розбив.
Попав по одному.
Ще одного вбив. Там ще один є.
Вайп.
Ще один є.
Поняв, поняв. Зараз буде бігти. Через смока, наверно. Да-да-да, йде.
Да-да-да, біжить он. Все, це вже не попасно вбити його. Він пікає.
Важко летить щось мені скаута.
Ще вгризається.
Гризається, да.
Дав шістдесят.
Не бачу його вообще. Навмання стріляє.
Я теж. Ну все, все, занадто багато агресії. Танк, танк, танк. Близько вже. Ось. Я не попав. Попав, триста дав йому.
У мене перезарядка. Ой, хуйово, конечно.
Не попав другий раз.
Ні разу не попав.
Все, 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 його вбили, його вбили.
Уж. Е, дам патри.
Вон там вони бігають. Дав шістдесят. По мені стріляє.
Ліво, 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 мост, на мосте.
Ліво, ліво.
Десь вогні там кувиркаються.
Да-да, це той снайпер.
Нема плиток в нього, нема плиток.
Впав донизу, він впав донизу. Він смок кинув.
Він, походу, труп. А, смоки в натурі, може в смоках живе.
Біжить, біжить ось ось в цю сторону.
В смоках далі біжить. Ух ти, сука, живучий.
За машиною.
Не бачу його.
Кає так із машини цієї.
М.
Та я не можу туди попасти на таку відстань.
Біжить.
Все, забіг, треба проходити і нам трошки.
У нього нормальна позиція там. Це я тебе чую? Бачу!
Ага.
Пікаються. Отут, між контейнерами. сто вісімдесят голова.
Чекай, мені дали теж. О. А позиції у нас, позиції у нас такі нема нормальної.
Патронів мало. Угу. Пікається. Арту дали по нам.
Точку дали на нас. Ой-ой-ой. Куди бігти, що робити? Мені, по мені попало, по мені попало даже.
Єбать, біля мене прям.
Все, плиток немає.
А чо так?
Де він? Де? Ох ти ж, сука.
Я не знаю, що, що це за взрив? Це Р П Г?
Не знаю. Позиція гамно вообще.
Кидав смоків поки. Снайпер дивиться, снайпер дивиться.
Іди до мене, іди до мене, іди на мене. Тут лягти можна норм.
Там, де ми, там, де ми стрілялись, той снайпер дивиться. О, вже мене б'ють.
Ліво?
Да, зліва.
Попав. Голова. І він мені збив плитки.
Бив його нарешті, бля.
Хорош.
Одна команда осталась. Все, нема, нема плиток. У тебе є плитки лишні?
Да, даю одну. Це все, що є.
Ой. Хоч одну це спасе. Я, бля, я, я встигну пустити дрон? Я пускаю дрон, нам треба інфо.
Давай, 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 да, конечно. Надо інфа.
Вони отут, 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 отут. Метка, бачиш?
Прям в зоні, да?
Да.
Угу. На триста тридцять.
Я не горю ще? Він один, він один.
Нема плиток у нього.
Ну все, він один, треба не спішити дограти, просто осторожно. А він в зоні ще й, да? Я даю арту, я даю арту на нього.
Він право пикає. Давай.
Я забув, що в мене є. Попав по мені.
Перебігає.
Бачу, бачу його. Вбив! Ще один, ще один! Вбив! У-у-у!
Красавчик.
Два хедшотика вже залетіло. Та ти що, ну нарешті. <laughs> Ми взяли цей топ.
Нарешті. Молодчик.
Сюди.